Єдиним фронтом проти агресора продовжують боротися миргородці. Наймолодші малюють листи, щоб підтримати моральний дух захисників, старші продають випічку та ручні вироби і збирають для бійців кошти.
Ініціативна група нашого об'єднання запропонувала провести благодійний ярмарок по збору коштів військовим, які служать в зоні АТО. Ми хочемо надати цільову допомогу. Що це значить? Ми хочемо закупити речі, які потрібні військовим, самі їх в координаційному центрі взяти заявки на ці речі, ну, в них є анкети на цих військових, і відправити ці посилки цільово, ну, по прізвищам, щоб зрозуміли. І ми зарані будемо вдячні тим небайдужим, хто відгукнеться і приєднається до нашої благодійної ярмарки.
Байдужих у шкільних родинах не було. Домашня кондитерка за шкільною ціною швидко розходилася. Діти не приховують, старалися, адже знають, що й вони своїми силами роблять добру і потрібну справу.
Наш клас забирає гроші, щоб для армії, щоб їм купити защиту. І коли ми хочемо, щоб всі жили в мирі і злагоді. Українці – це дуже гарний народ.
У кожному навчальному закладі по-своєму долучилися до благодійного освітянського марафону. У середній школі номер 5, наприклад, відбулася урочиста лінійка, присвячена Міжнародному дню миру. Прагнення до одвічного передали і малюнки, які прикрасили фоє закладів. А учні загальноосвітньої школи номер 9 виготовили для своїх земляків обереги. Мішечки, вірші та малюнки вони передадуть військовим. За час благодійної акції, що тривала у місті лише один день, вдалося назбирати майже 14,5 тисяч гривень. На ці кошти закуплять необхідні військовим речі.
Війна, яке просте це слово, всього 5 літер, та й усе, але тлумачення страшне. Ви бачили, як плаче мати, а як радіють дітлахи, коли батько повертається з війни? А знаєте, як тепло на душі, коли чуєш добрі вісті з війни? А бачили ті сльози радості, коли коханий повертається з війни? А чули ви слова «тримайся», коли вас залишилось 20, а там півсотні вбитих на землі? Ви знаєте, що таке війна? А я ще ні. Знати це не хочеться мені.